Як приготувати дуже смачну вишневу начинку. Беремо 500 грам вишні без кісточок, свіжої або розмороженої. Сік не виливаємо, він нам теж потрібен. До вишні додаємо цукор, перемішуємо. Далі ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь на мінімум і кип'ятимо вишню на мінімальному вогні приблизно 10 хвилин, постійно помішуємо. Далі виключаємо і залишаємо вистигати до кімнатної температури. За цей час кожна ягідка вишні стане солодкою і смачною. Потім, коли вишні вистигли, додаємо до них кукурудзяний крохмаль і перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився, щоб не було ніяких грудочок. Ставимо на плиту і на маленькому вогні, постійно помішуючи лопаткою, варимо до загустіння. Після закипання, коли відчувається, що вишнева начинка стає густішати, то проварюємо приблизно 30 секунд, постійно активно перемішуємо. Виключаємо вогонь і продовжуємо ще перемішувати приблизно 2-3 хвилини. Знімаємо з плити і залишаємо вистигати при кімнатній температурі, періодично перемішуємо.